Люди, всіх вітаю, закінчення літа, а в нас вже, як бачите, на огірку осінні декорації. Холодні ночі, звичайно, своє роблять. В цьому відео хочу показати, як виглядають ближченько рослини огірка, які плоди ми зараз збираємо, і також певні відгуки по різних гібридах огірка, тому що в цьому році, як завжди, ми експериментували, вирощували кілька нових для нас гібридів, і давайте дивитися разом, що з цього вийшло. До речі, в цій теплиці у нас тут біолабораторія. У нас завелися справжні дикі ентомофаги. Зараз ще вийде вам її передати. Це, коротше, золотоочка. Якось так вона, здається, називається. Знімав її ще багато років тому. В одній теплиці у нас була, в цьому році вона в огірках завелася, вона нищить дуже багато всяких шкідників, і я, так би мовити, їй радий. Ну, ось дивіться, це максимум, як можу вам її показати. Тобто навіть не потрібно й купляти, дикий звір корисний до нас сам прилетів. По гібридах, що в цьому році вирощували? Тут тріоле. На початку ось ці ось два рядки по десять штук тут у нас були номерні на пробу. Як бачите, вони перші загнулися. Далі йде фурор від леди, фрайзер від сакати, а це все в нас ідуть ті, що дуже хворіють, амури. Ну, як бачите, по суті, картина плюс-мінус однакова, але от номерні огірки самі перші чомусь здалися. По плодах вам на рослині особо нічого не покажу, тому що збір уже в нас проводився. Зараз робимо тільки огляд рослин. Є місцями вже прям ну зовсім гайки. Ось огірок ще залишився навіть після збору. Ось такі маленькі. Чому не зриваємо? Ну, тому що пропустили і хай підростають. Вже все, сезон закатки закінчився, люди будуть зараз брати собі на їжу. Вчора були на ринку і, скажімо так, дуже добре брали огірки, а помідори брали так. Постійні клієнти, ті, що беруть огірки для пристойності, що ніби вони також хотіли. Ну, в основному ще з помідора зараз наїлись, його повно. На осінь завжди так починають ліпше брати огірок. І тим паче він закінчується. Ну, ось такі, коротше, огірочки є. Що ж по гібридах огірка? Ну, признання моє амуру ви знаєте, тому не буду починати. Тріоле. Дивіться, ось такий огірочок, непоганий, маленькі шипи, гарненькі, коротенька форма. По суті, сподобався, боліє, як бачите. Ну, які амури, ну, напевно, все-таки в тому ряду, де ми тільки що були, то виглядає він ліпше по урожайності. Ну, були моменти, що цікавіше він виглядав, були моменти, що амур його обганяв, але чим він не дуже подобається.
Не знаю, можливо, це тільки в нас. Отут біля плодоножки, ну його прям ну, дуже складно обірвати. Я не знаю, щоб була ціла його теплиця, до пучки, ручки все боліло під нього. Ну реально тяжко чомусь. І головне, по весні якось він легше одривався. А потім, як кущ підстарів, то прям стало капець-капець. Як бачите, зелененькі ще огірочки. Можна щось знайти. Поруч біля нього росте в нас, що я там казав, фурор від леди. Нормальний також огірок, але все-таки він іде й більший, і по врожайності він амурам програвав. Ну, це в нас так. Коротше, як ви зрозуміли, амур – це в нас еталон, до якого ми порівнюємо всі огірки. То маленький, ось більший, і вони по формі були все-таки довшими. Це просто зараз вже менше плодів, слабший кущ, то він довше виганяє врожай. Ну, та й кажу ж вам, вже позбирали годинку тому огірки, це так зайшов чисто відзняти. По дорозі назад ще раз покажу, що може тріоле. Як бачите, непоганий огірочок, і давайте його скуштуємо. Смачні. Огірки солодкі, ну на осінь вони завжди робляться солодшими, тому що ростуть довше. Ось як прийде ще більше похолодання, якщо хтось із них доживе, то взагалі будуть всі огірки цукрові. Так, далі відгук. Що у нас тут? Фрайзер. Фрайзер від Сакати. Спочатку був непоганий врожай, далі огірок став великий. Ну, нам такий не підходить. Просто-напросто по врожайності. Середнячок, як на мене, в порівнянні знову ж таки з амуром. Ну да, він іде, що той, що це йде в нас салатний огірок, він йде більший. Він йде важчий, він йде типу потужніший, але менше плодів за рахунок того, що плоди самі по собі великі. А нам плоди великі не потрібні. З весни, звичайно, це плюс, менше огірків, але більша вага. Потім в сезон закатки, ну знаєте, таке собі. У нас не йде великий огірок. Ну, а це дебрі з іншої теплиці, це сама перша посадка, та, що у нас по весні була з опаленням. Тут прям джунглі, по-іншому не назвеш, тому що ми огірки ведемо в одне стебло, перекидаємо і на тому все. Приходиться тут і присідати, щоб воно не чіплялося. Ну, але парадокс в тому, що вони, це також амур, і він, як бачите, виглядає навіть ліпше, ніж у тій теплиці. Хоча різниця в посадках там, ну, місяць-півтора, можливо, навіть і до двох. Якийсь парадокс, той, що садиш рано по весні, коли холодно, коли не вистачає сонця, виглядає навіть краще, ніж той. І врожай також тут є, що ще збирати. Ну, тягнемо, тягнемо до останнього його. Ну і кульмінація — огірочки. Ось так виглядають амури. Підхолодало, гудина стрьомна, але, як бачите, навіть місцями ще й починають квіточки оживати. Жара спала, їм стає трішки легше. Ось такий огірочок. Розлітаються постійних клієнтів просто на ура.
Смачні, тонкошкірі. Що ще можна хотіти від нього? На засолку, на закривашку. Прекрасно. Ще один ящик. Дивіться. Як на мене, ідеально, що можна ще хотіти. Да, вони такі, бачите, світлуваті, у нас дуже темних, сказав би, що не люблять. Це ті, що першого сорту. І збираємо зараз і ось таких о красавців. Другий, третій сорт, як хочете, так і називайте. Все рівно їдемо на базар, чого б їх би і не взяти. Там звозили раз, продали, не продали, викинули худобі, да і все на тому. Все рівно машина їде, містове платиться. А на такий товар знаходяться поціновувачі, та й тим паче насіннячко в амура невелике, шкірка тоненька, почистили, на салат залітає ажура, помідор, цибулина, ідеально просто. І, до речі, ось ще відгук про один огірок, що зараз багато хто вихваляє. Ілонара є в нас в цьому році кілька буквально рядочків там. Ну, не підходять вони нам, бо вони салатного направлення, вони великі. Ось це, здається, вони довгенькі, ну вони також там вже потріпало їх життя. Вони просто самі по собі йдуть у нас довшими. Амур коротенький, ці йдуть більші, десь тут. Це більшенький, він навіть якщо маленький, то він йде такий, ну, коротше, як палець, тоненький він йде. Не знаю, для банки, як на мене, не дуже підходить. Ну, ось дивіться, що я маю на увазі. Отакі огірки. І беремося не, не жопастенького амурчика, скажімо так. Ну, різниця в співвідношенні, як бачите, один десь до півтора. І ото воно має значення. По врожайності, не знаю, я, він мене здивував. По стійкості до хвороб боліє все те саме. Ну, пробуйте, можливо, у вас він себе краще розкриває. Мене, як завжди, не здивував. Огірок кожен рік щось пробуємо, вирощуємо. Ну, наш топчик, я думаю, ви почули в цьому відео. Ну і, може, хто там бачив, мелькнуло, думаю, зніму добриво, яким зараз користуємось. Ось тут все написано, формула, огірок на неї дуже і дуже гарно відгукується, тому що є все азот, фосфор, багато калію, кальцій, магній. Дорого коштує, але працює на відмінно. Посилання, де придбати, залишу в першому коментарі. Магазин Фазенда. Друзі, ну ось такі у нас тепличні справи на двадцять друге серпня. Цікаво би почитати, як у вас успіхи з огірками в відкритому ґрунті, а також по теплицях, як там почуваються ваші рослинки. Якщо було дане відео для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!